Зелене живцювання – один з найпростіших способів розмноження більшості ягідних кущів. Нарізавши живці в кінці весни-початку літа, вже до осені поточного року ви зможете отримати готові до висадки на постійне місце саджанці. Підписуйтесь на наші канали "Зелене живцювання під силу навіть новачкові". Проте зупинимося на особливостях процедури, як грамотно її провести з вами поділиться керівник відділу ягідних культур Інституту родючості РП Ольга Ємельянова, яка також є консультантом популярного видання "Садівник і городник". Перед процедурою зеленого живцювання важливо врахувати наступні моменти: час заготівлі живців для більшості рослин кінець травня-червень, місце вкорінення, теплиця або парник, оптимальна температура вдень 2-5 ц, вночі не нижче 16 ц, вологість не нижче 9-0. А тепер представляємо вам відповіді на важливі питання по зеленому живцюванню, які пагони черенкуємо. Найкраще для літнього розмноження підійдуть молоді пагони, однорічні прирости, злегка здеревілі, але ще зелені. Вони повинні бути пружними, але не ламатися при згинанні. Коли заготовлювати пагони для живцювання? У похмуру погоду, в будь-який час протягом усього дня, сонячно тільки рано вранці. Яким інструментом різати? Дуже гострим, ідеально підійде прищепний ніж, а ось секатор краще не використовувати, він перетискає держак. Як правильно з втечі нарізати живці для вкорінення? Пагони повинні бути довжиною 10-15 см, з 4-5 добре розвиненими нирками. Нижній зріз робіть під кутом, відступивши 5 м від самої нижньої нирки, а верхній прямим на 2-3 см вище верхньої нирки. Легко розмножити зеленим живцюванням чорну і червону смородину, чорноплідну горобину, аронію, обліпиху, жимолость, лимонник, малину, ожину, іргу. Який ґрунт підготувати для посадки? Найкраще зелені живці вкорінюються в легкій і пухкому ґрунті, відмінно підійде суміш піску і компосту 1:1, а для лохини оптимальною буде суміш піску і верхового торфу 1:1. При бажанні можна використовувати пісок, вермикуліт, торф в рівних частинах. Як посадити? Перед висадкою на укорінення у живців видаліть нижнє листя, залишивши лише пару верхніх. Залишені листочки укоротити наполовину, щоб скоротити випаровування вологи до мінімуму. Для кращого утворення коренів нижню частину живців опудріть порошком корневином, можна потримати їх в розчині гетероауксину або будь-якого іншого стимулятора коренеутворення. А сам процес посадки різних культур дивіться в таблиці, коли саджанці будуть готові до пересадки. Восени підросли саджанці можна розсадити в окремі ємності і залишити на дорощування.
А можна висадити в ґрунт на постійне місце. У таблиці нижче представлені особливості живцювання різних видів рослин, вона допоможе вам краще розібратися, коли нарізати живці, як вони повинні виглядати і як їх правильно посадити. Культура час нарізки, зовнішній вигляд живців, посадка малина в період весняної обрізки кущів, кореневі нащадки довжиною 8-10 см з обрізаними верхівками в парник або тепличку під кутом 45 градусів, глиблюючи практично до самих верхніх листків. Смородина кінець травня, початок червня, довжина 10-12 см, 3 добре розвинені нирки під нахилом, заглиблюючи до верхніх листків, ґрунт навколо ущільнити, полийте водою і замульчируйте торфом або перегноєм. Жимолость перша половина червня, довжина 10-12 см, одна добре розвинена нирка вертикально, заглиблюючи на одну нирку. Ущільнити ґрунт, полийте водою, зволожуйте в міру підсихання. Агрус друга половина червня, довжина 7-12 см, 5 нирок похило, на відстані 5 см один від одного. Заглиблюючи до верхніх листків, землю навколо ущільните, полийте водою, замульчируйте. Обліпиха друга третя декада червня, довжина 10-12 см, 1-3 нирки під нахилом, на відстані 4-5 см один від одного, заглиблюючи до верхніх листків, ґрунт ущільните, полийте водою, замульчируйте. Лохина червень, верхівки пагонів довжиною близько 15 см, зірвані з п'ятою. Живці посадіть в субстрат на 3-4 довжини, потім присипте річковим піском і накрийте плівкою. Зверху накиньте білий спанбонд. Актинідія кінець червня, початок липня, полодревесневші пагони довжиною 10-12 см, листя видалити на третину, косий зріз під ниркою в парник або тепличку, заглиблюючи на одну нирку, зволожити по листю, обов'язково притините і оприскуйте при сонячній погоді 4-5 разів на день, похмуру погоду 2-3 рази на добу. Корисні поради для проведення зеленого живцювання, найкращі умови для вкорінення зелених живців. В парничку, якщо його немає, живці після посадки можна накрити плівкою, скляними банками або обрізаними петпляшками. Перший час обов'язково притіняйте живці від палючого сонця. Протягом перших 3 тижнів оприскуйте посадки кілька разів на день теплою водою і регулярно провітрюйте, ненадовго знімаючи укриття. Коли живці вкореняться, з'являться нові молоді пагони. Почніть поступово знімати укриття, кожен день потроху збільшуючи час їх перебування на відкритому повітрі. Для стимуляції росту і розвитку підгодуйте підростаючі саджанці будь-яким рідким добривом з мінімальним вмістом азоту, наприклад, Black Jack 100 на 10 води. Сподіваємося, ви переконалися, що зелене живцювання – простий, швидкий і ефективний спосіб розмноження ягідних кущів. Його легко провести на дачній ділянці, ніякі особливі інструменти не знадобляться. Якщо у вас залишилися питання, Пишіть на адресу редакції сад Толока.ком і досвідчені фахівці садівника і городника обов'язково вам дадуть відповідь. Якщо вас зацікавило зелене живцювання, зверніть увагу на статтю по темі.